Всім привіт, друзі, підписники, гості мого каналу. Мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал, коментуєте, ставите вподобайки. Мене це надихає на нові відео. І сьогодні я хочу показати вам ще один куточок мого саду. Давайте прогуляємося. В цьому куточку в мене ростуть хости, гейхери. Ось уже так порозросталися, вже такі великі кущики стали, що вже треба їх трошки розділяти буде. Тут на пеньочку зайчик сидить. А це я так формую свій японський бересклет під ніваки. Можливо, і цікаво получиться з нього щось. Вже помаленьку розпускається скумпія. Я надію, що вона в цьому році в мене зацвіте, тому що вже скільки вона в мене років росте і ніяк не може зацвісти. Тут у мене на бесідку жимолость поплилася. Скоро буде такий аромат на все подвір'я, коли вона буде цвісти. І ще одне. Мені в минулих відео робили таке зауваження, що не подобається комусь мої лебіді. Дівчата, я їх не збираюся викидати, тому що це робив мій чоловік, а я ціню його труд. І вони в мене так і будуть тут стояти. Ну, можливо, комусь не подобається, ну, вибачайте. Але я не маю де їх діти. Мені вони більше тут підходять. Ставочок нарешті ми почистили. Наш карасик вже живе в чистенькій воді. Можливо, ми його зараз і побачимо. Ну, вже не... Ні, ось там видно його. Ось так. Там він біля німфейки сидить.
Гарненько просинаються трави. Така маленька також альпійська гірка у мене тут біля ставочка. Але я планую її переробляти. Вже в мене є ідея на перевтілення, і скоро я її реалізую. Гвоздичка також тут зацвітає вже. Така яскрава-яскрава, дуже вона мені подобається. Ось так я формую бересклет на штамбі. Дивіться, як гарно цвіте каменеломка тіньова. Але вона в мене тут росте на сонечку. Значить, і на сонечко її можна садити. До речі, її листячко в тіні більш таке зеленіше, а на сонечку буде таке варієгатне. Просинається імперата. Бачите, яка вона з весни зелено-червона, а пам'ятаєте, яка вона була осінь у мене, яка була яскраво-червона. Варієгатна снить, вона агресор, рослинка, але в мене вона зовсім не розповзається по садочку, тому що я її взяла, ось так посадила в скат, і вона собі вже скільки років в мене в ньому росте. Осінню я обрізала керію варієгатну. Мабуть, що я її занадто крепко обрізала. Вона така не гарна мені вже зараз має вигляд, але вона тут буде наростати такою шапочкою. І знову буде такий гарний кущик. Тут в мене гейхерки, хости.
Ось цей кущик – це елеутерокок варієгатний. Дуже мені він подобається. Він такий невибагливий і він такий рідкісний в наших садочках. Це в мене жимолость японська варієгатна. Ось так я зробила таку опору, і вона заплітає собі такою стіною. А це в мене знову новиночка. Знову мій чоловік мене порадував. Подивіться, який гарний котик. Така підставочка під вазон. Спочатку я думала взяти на якийсь кущик, зробити таку підпорку, але, мабуть, кашпо в ньому краще дивиться. Як вам? Підходимо до такого куточка, де в мене ростуть хвойні рослинки, поєднані з гейхерами і медунками. Цей куточок я люблю найбільше. Він такий яскравий. Подивіться, які гіганти виросли молодила. Ось для порівняння моя рука. Бачите? Гейхерки цвітуть. Медунка вже відцвіла, і подивіться, як гарно виглядає листячко. Ось там такі яскраві килимки. Це очітки, Ангеліна і дрібний. Ось тут в мене кущик падуб.
Це моя красуня Дейзі Вайт, ялиночка. Ще зовсім маленька. А це подивіться, як починає квітувати папороть. Я її купляла в минулому році, так цвіту я не бачила. Вже буду скоро спостерігати, як вона буде цвісти. Мені також цікаво. Повернуся назад, тому що в мене ось тут ще куточок є. Синюха варігатна, дуже гарна. Цвіт я її обрізала, тому що листя більше мені подобаються варігатні. Очіток Red Carpet. Гарненько так мені тут заплітає. Дивіться, який яскравий куточок цей. Це барбариси в мене тут. І покажу вам, як квітує дерен. Дерен я також формую на штамбі. Обрізала всі нижні гілочки і переплела стовбури. Зараз покажу. Ось так. Барбариси взагалі шикарні зараз. Вже деякі сорти змінюють окрас листя.
Вже самшити потрібно стригти. Такими кульками я їх формую. Ось цю криничку також робив мій чоловік. Папороть, кочедижник. Це мій улюблений зі всіх папоротів. Знаєте, в мене тут гейхерки ростуть на повному сонечку. І я сама здивована, що гейхера ж це ж тіньолюбива рослинка. А в цьому куточку, мабуть, їм дуже подобається рости. І вони дуже гарно ростуть. Навіть, мабуть, краще, ніж в півтіні. Подивіться навіть. Самі подивіться, як. Ось це є ялівець козацький голубий. Я його також сформувала ніваки. І вже треба буде формувати ось ці шапочки, підстригати такими кульками, щоб мав гарний вигляд. Ось така цікава квіточка у мене розквітла. Живучки квітнуть. І подивіться, як гарно, коли флокси шиловидні, такі яскраві в квітничку.
У нас уже вечеріє, і я буду, мабуть, закінчувати відео. Ось така була маленька прогуляночка цим моїм садочком, цією частиною садочка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!